Всім привіт! Хотів з вами поділитися, яка виробітка в пасмурну погоду. От зараз в мене нагрузка. Нагрузка в мене зараз не дуже, в районі чотириста. О, вже пішов один кіловат, включився інкубатор. Включився інкубатор. У мене ще насос, там мікрохвильовка, ще щось собі понагружав на нього. А по сонечку в мене виходить вісімсот п'ятдесят сім ватт. Година дванадцята, майже перша. Входить п'ятнадцять і сім ампера. Було що воно чотирнадцять, стало вже п'ятнадцять. Зараз я вам покажу, що сонечка нема. От у мене електростанція, вона працює. О, вже нагрузка вже один і дев'ять кіловат. Він вже показує дві поділки. Вже показує два кіловати нагрузки. Все справляється. І сонечко тусує шістнадцять. О, вже падає шістнадцять ампер. Зараз вам покажу сонечко яке. А сонечко отаке. Його нема. Так як подивитися туди трошки з... Я вам покажу. Сонечка взагалі нема. Отака на вулиці пасмурна погода. Сонечко чуть-чуть пробивається де-де через хмари. Але виробітка є. Доказ того, що в пасмурну погоду електростанція працює. Навіть коли нема сонця взагалі пасмурно вообще дуже сильно, тож падає, виробітка теж є. Панелі на два кіловати, вісім штук, по тридцять шість вольт кожна панель. Виходить, я їх з'єднав по сімдесят два, щоб було по тридцять шість. У мене виходить зараз в пасмурну погоду п'ятдесят чотири вольта, п'ятнадцять і шість ампера, то вісімсот п'ятдесят ватт. Вона в мене працює, ще руки до неї не дійшли, щоб її доробити. Один казав, що тимчасове то є вічне. З вас согласен, але хочеться доробити, щоб було безопасно, щоб не було такого іменно пожару чи ще чогось. Щоб було, як то кажучи, як в книжці написано. Акумулятори ще стоять ті кислотні. Ще не прийшли ще деякі компоненти до тої зборочки, щоб іменно зробити. От якраз все працює. Нагрузка в районі два-три кіловата в мене в день. І вже двісті вісімдесят сім кіловат, вже другий місяць пішов. От. двісті вісімдесят сім кіловат. З мережі я взяв сто двадцять чотири кіловата. А то зі сонечка все разом, і від того відмінусовується. І, і маємо підсумок. От вона працює, акумулятори заряджаються, все заряджені від сонечка, все класно працює. Дякую вам за увагу, всім пока.